Доброго дня, шановні телеглядачі! Рада вас вітати на телеканалі «Місто» в програмі «Про все». В студії з вами працюю я, Марія Бойко. Сьогодні нашою гостею буде волонтер-координатор полтавського руху, який об'єднав тисячі людей, тисячі полтавців Полтавського батальйону небайдужих Наталія Гранчак. Наталія Степанівна, рада вітати вас в нашій студії.
Доброго дня, Марійка, я теж рада вас бачити.
Розкажіть, що все починалося? Адже не так просто. Я пам'ятаю, що півтора року тому не так просто було людей організувати на благодійність, на якусь навіть невелику благодійну справу, на якусь невелику пожертву. І так, щоб підняти, розбурхати суспільство, щоб це включилися в цю роботу тисячі людей. Що все починалося? По суті, ви стояли біля витоків.
Ну так, ті, хто працював в соборі, в Свято-Успенському, в березні, це ті люди, які стояли біля витоків. І все починалося з того, як владика поїхав до Криму у перші числа березня, коли почалася окупація цієї території. І наші полтав... наші парафіяни відгукнулися на цю подію. Владика знайшов декілька контактів військових у Криму, безпосередньо там у Феодосії. І ми збирали у соборі кошти і перераховували на карточку туди бійцям, таким чином допомагаючи їм закуповувати там основні необхідні речі для того, щоб вони могли себе захистити. Коли Крим вже був окупований, то у, на початку квітня почали об'єднуватися активісти, і навколо собору почала зорганізовуватись велика громада волонтерів, яка на даний момент всім відома як Полтавський батальйон небайдужих, але або вже як офіційно зареєстрована громадська організація «Команда небайдужих». Для нас це до цих пір залишається феноменом, як вдалася така величезна справа. Мені здається, що це в основному пов'язано з тим, що ми представляємо церкву, і люди мають все одно велику довіру, так, велику довіру до церкви, і це допомагає нам працювати, тому що ми не просто маємо довіру, а ми її і виправдовуємо.
Більшу довіру.
Також ми, ми виконуємо ту роль, яку ми взяли на себе, ми звітуємо фінансово, це легко можна перевірити, прийти там в собор, подивитися папки. Ми постійно на Фейсбуці, Викладаємо всю звітну інформацію, куди ми відправляємо речі, кошти, кожну поїздку висвітлюємо, намагаємося повністю звітувати перед громадою, перед тими людьми, які нам довіряють, і таким чином далі здобуваємо цю довіру.
Ну, от за ці, та ну вже більше року, скільки вдалося зібрати коштів?
Вдалося зібрати більше чотирьох мільйонів, це так в основному, що коштами, так.
Ну, це ж тільки кошти, це ж тільки кошти.
Але робота батальйону побудована таким чином, що для нас основна задача не збирати кошти, а основна задача допомагати військовим і організовувати, допомагати людям об'єднуватися. Сам, ну, саме про це ми й говоримо, що вдалося об'єднати.
Ну, по суті, ви створили справжній логістичний центр. Ви спілкуєтеся з батальйонами, ви визначаєте, що їм потрібно, ви визначаєте, формуєте ці вантажі по, по точках на передовій. Ви знаєте, що, що хто робить. А скільки людей це робить? Ну, от логістичне, саме логістикою хто займається?
Логістикою займається Олександра Сиротенко, наша волонтерка, дуже гарна дівчина, яка теж стояла при витоках і буквально з неї фактично теж все починалося. Вона,
Ну, я була свідком, як Саша дуже фахово замовляла бронежилети.
ну, Саша у нас, да.
Тендітна, абсолютно тендітна, ніжна дівчина, яка ліцензію перевіряла, перевіряла рівень якості цих бронежилетів.
Саша молодець і великий спеціаліст у всіх цих речах. Вона вже легко може відслідковувати, знаходити. У неї є постійні люди, які постачають нам речі. Відповідно, ми маємо вже постійні знижки у цих людей. Завдяки тому, що Саша була на Майдані тривалий час, ще з грудня починаючи, вона мала контакти тих людей, які в Київ шили на Майдан бронежилети. І саме з ними ми підтримуємо весь цей тривалий час контакт, відповідно, маємо довіру до тих речей, які вони виготовляють, тому що ні один бронежилет не був повернутий, як коли відстрілювали їх, тобто вони свідчили про те, що вони якісні, тому ми продовжували надалі їх закуповувати. Зараз необхідності вже в бронежилетах нема, тому що держава, слава Богу, почала виконувати цю свою функцію, забезпечити такими засобами захисту бійців. А на перших порах, звичайно, це була велика потреба в них.
Що зараз хлопці просять?
Зараз ми переходимо на літо і ми повертаємося до тих потреб, які були минулого року. Зростає сильно потреба в сонцезахисних окулярах. Також просять багато ліхтариків. Більше вони пересуваються, вже ж тепліше стало, виїзди, виходи, і потрібно вночі ліхтарики для того, щоб бути захищеними. Просять чай, каву, воду, вода зростає, зростає, дуже велика потреба в цьому. Ну і основна потреба – це форми і берці.
Ті ем, заходи, ті ярмарки, які ми організовували, всі кошти пішли якраз на ці речі. І також завдяки допомозі Триолю, вони дали шістдесят тисяч, ми закупили ще двісті пар літніх берців.
Ліки.
Чому постає в цьому потреба? І форми, і берці минулого року ми, наприклад, не закуповували взагалі принципово, тому що це був обов'язок держави. Вона, ну, дійсно повинна була забезпечувати і забезпечувала. Якщо хлопці не встигали собі цього придбати, то держава їм надавала ці речі. А цього року новим мобілізованим їх дають, але ті, хто був мобілізований, наприклад, влітку минулого року і ще не може демобілізуватися, то їхні речі вже позношувалися. Вони порвані, вони труться. Тобто якість тканини не є...
Ну, реально, такі ці нормативи, вони розраховані на мирну службу, на те, що все-таки в казармі служити, а не в окопі.
Так, ну подивимося, як буде служити та тканина, яку ми взяли, скільки хлопці часу зможуть користуватися цією тканиною. Я не кажу, що ми взяли там найкращу, найдорожчу, але ми підбирали такі середні показники, щоб це було там і по коштах прийнятно, і по якості прийнятно. Подивимося, як вона буде використовуватися в окопах, тобто наскільки це пов'язано там з природніми умовами, звичайно, що вони визначаються, але або це якість тканини, як воно буде даватися в знаки.
Ви самі часто супроводжуєте вантажі, владика їздить, я знаю. Як зустрічають на передовій, ну, от священника, наприклад, та й дівчат, по суті.
Ну, волонтери – це звичне явище на передовій, хоча тому, що впав, обвалилася гривня, дуже зменшилася допомога людей. Це природній процес, нічого тут, ну, особливо сказати не можна, не можна там казати, що народ збайдужів.
Всім стало жити складніше.
Да. Стало жити складніше, підвищились тарифи, і це дуже відбивається на допомозі, які надають людям. Тому кількість волонтерів, поїздок зменшується відповідно. Але волонтер – це, ну, дійсно звичне явище на передовій, це люди, які приїжджають, які привозять радість, які привозять якусь допомогу, там, речі, продукти. І коли приїжджає владика, то це викликає радість, його приймають кругом. Тобто я ще не зустрічала того випадку, коли б не приймали священника. Звичайно, що там більшість хлопців не знають, хто такий владика, взагалі не розуміють статусу, рівня, що це людина, яка керує там церквою на рівні всієї Полтавської області. Вони просто сприймають його як батюшку, біжать до нього, батюшка, покропіть нас святою водичкою. Найбільшу радість, мабуть, викликає, коли він читає молитву, і потім кожного бійця ходить, окроплює святою водою і бажає їм там здоров'я, щоб всі повернулися додому пошвидше, щоб війна завершилась пошвидше. І це велика є підтримка для бійців, вони відгукуються і дуже радо сприймають.
Як ви бачите надалі розвиток цього волонтерського руху, чи війна закінчиться і все? Адже проблеми, їх багато, і посттравматичні синдроми, це які у хлопців, які повертаються з війни.
Ми тривалий час міркуємо над цим питанням ще, мабуть, від вересня місяця, тому що Полтавський батальйон небайдужих був незареєстрованою організацією громадською, це був неофіційний фонд благодійної допомоги військовим.
Щось плануєте в цьому сенсі?
І ми довгий тривалий час міркували, як реєструватись, не реєструватися, все чекали, ось-ось завершиться війна, для чого нам ця реєстрація, все одно ми при церкві, да, ми функцію виконуємо, при потребі можна користуватися там, листи писати від церкви, владика їх просто підписував і не було потреби реєструватися взагалі.
Ну, да, ми свої, ми свою функцію виконали.
Але з часом ми почали розуміти, що війна то не завершується, робота то продовжується, і дуже зросла велика кількість волонтерів у нас. Я, наприклад, не всіх волонтерів взагалі знаю. Це природній процес, тому що у нас є підрозділи, там польова кухня, галушки, печеньки, маскувальні сітки.
Маскувальні сітки.
Так. Найбільше я знаю тих, хто працюють мої помічники біля мене і на складі у нас, тому що вони знаходяться в соборі, я більшість цих людей, ну, добре знаю. А інші, в них є свої координатори, дівчата просто там і хлопці приходять, уходять, приходять, уходять, кожного дня роблять велику роботу, але нереально знати всіх людей. І кількість настільки зросла, що тільки самих активних, десь до п'ятдесяти, вже на даний момент, мабуть, до сімдесяти чоловік, які активно, тих людей, які я знаю. А під ними стоять ще сотні людей, і це велика допомога. І, звичайно, що для нас стоїть питання, це великий ресурс людей, які змінилися, які хочуть жити по-новому, які хочуть щось змінювати в своїй державі, в своєму місті. І було прийнято рішення зареєструватися. Ми зареєструвалися як громадська організація «Команда небайдужих». І чому ми вибрали слово «Команда небайдужих», а не «Полтавський батальйон небайдужих»? Тому що з часом, дасть Бог, незабаром війна завершиться, слово «батальйон» відійде, хоча й воно дуже відоме на даний момент, але воно все одно відійде, і всіх буде асоціація з нами як з командою небайдужих. І також, якщо ми будемо працювати там мирні цілі, і, звичайно, що якщо ми будемо там дбати про допомогу якусь там за кордону, то слово «батальйон» не сприймається.
Ну, і це вже будуть мирні якісь акції.
Ми вже намагались там подавати на гранти, на речі для організації соціальних проєктів, то ми не можемо подавати як слово «батальйон», тому що нас сприймають як військове формування і нам не дадуть коштів ніяких.
І тоді вважають, що держава має дбати за це.
Звичайно, так. Ми вже частину цілей на майбутнє для себе визначили. Там буквально на тому тижні була основний збір координаторів батальйону небайдужих, і ми визначили, що ми будемо працювати для родин загиблих бійців, для родин поранених бійців. Наприклад, вдалося на тому тижні знайти п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб забезпечити відпочинок п'ятдесяти дітей у літньому таборі. І наші ж волонтери будуть опікуватися вихованням цих діток. До речі, всі, хто хочуть, можуть теж записатися у цей табір. Він буде проходити з двадцять другого червня по, мабуть, там, по п'яте липня, два тижні на базі табору «Фонтан» у Нових Санжарах. Ми запрошуємо всіх, хто хочуть, можуть прийти в соборі, отримати інформацію, записати своїх діток, і вони будуть і відпочивати, і наші, звичайно, вони будуть якісь основи елементарної християнської етики отримувати, спілкуватися з священниками.
Ну, це розвиваючі програми будуть.
А там не буде нічого такого страшного, що вони там годинами будуть молитися, у них п'ять хвилин вранці молитви, п'ять хвилин ввечері, це не так багато, але дітки вже, коли підростуть і виникнуть якісь питання, вони не будуть боятись в церкву і будуть знати, де їм знайти допомогу чи якісь відповіді на свої питання. І другий напрямок, який ми визначали, це робота з молоддю. Ви вже знаєте, що ми там на Пасху організовували реперський контекст, і була ярмарка, фестиваль, і концерт організовували на Білій Альтанці.
Фестиваль.
І тридцять першого числа буде ярмарок, і ми знову ввечері плануємо робити концерт для молоді. Є зараз задум, нам Астера подарувала лавочки, і зараз вони теж хочуть нам проектора і екран закупити. Ми хочемо біля собору ввечері там фільми показувати для молоді, дискусійні клуби влаштовувати, для того, щоб ми могли, ну, спілкуватися і працювати з людьми, які живуть в нашому місті. Ті, хто схочуть, будуть мати право вибору, ну, змінити свою думку, чи змінити свою позицію, чи доєднатися до нас. Тобто ми хочемо працювати з таким прошарком суспільства, як молодь, це, це ті, за ким наше майбутнє і майбутнє нашої держави.
Що розповідають сім'ї, діляться, от ті, хто повернувся з фронту, є якась суспільна напруга, от соціальна напруга, психологічний стан їхній?
Звичайно, це,
Хто з ними працює, як, як це можна вирішувати, яка потрібна допомога саме в цьому сенсі?
ну, велика допомога
Оздоровлення так, реабілітація так, але саме психологічні ці моменти.
для родин, звичайно, важливо, коли ми будемо працювати з цими сім'ями. Ми, ми міркуємо вже декілька місяців над тим, щоб створити жіночий клуб при соборі, щоб жінки військових могли приходити і працювати в такому клубі. На даний момент ми шукаємо жінку-психолога або жінку військового, яка може працювати як психолог, для того, щоб вона була координатором цього клубу. Мені здається, що так би ми б хоча б якось могли б допомагати тим родинам, які готові приймати допомогу, тому що допомогу можна надавати всім, але не всі готові її прийняти. І специфіка такої допомоги психологічної – це лише відкритість і бажання самої людини бути готовою почути і, відповідно, змінювати щось.
Звичайно, що бійці, коли повертаються, багато з них мають стресовий стан, ну, всі фактично, і кожен по-різному у своїй сім'ї реагує на цю, ну, на цей свій стан і по-різному має підтримку. І в такий поствійськовий, посттравматичний синдром він не характеризується тим, добре жінка може допомагати, підтримувати, добра жінка чи ні, людина приїжджає вже з певною, певною психологічною проблемою, так.
Проблеми.
І, звичайно, що про це треба говорити, ця проблема, вона ще тільки прийде і набуде своїх масштабів лише, ну, з часом такого великого розміру. Наскільки я знаю, держава там пропонує відпочинок не просто бійцям в санаторії, але з родинами, з сім'ями. Наскільки втілена зараз ця програма, я не знаю повністю, але я, ну, над таким працювала обласна адміністрація, і це, якщо вони повністю втілять цю програму, то це буде дуже гарно, хоча б це буде такий початковий етап. У нас є, наприклад, Андрій Хижняк, він е, був бійцем дев'яносто третьої бригади, в кінці березня він е, демобілізувався. Це людина, яка нам фактично як волонтер тепер допомагає, і людина, про яку батальйон небайдужих дбає як про свого сина батальйону. Нам вдалося відправити його на реабілітацію до Києва, на три тижні десь він там був, лікувався. І я хочу сказати, що це значно покращило його емоційний стан, психічний, хоча він сказав, що там ніяких особливих процедур не надавали. Але вони все одно були, було спокійно, було тихо, було спілкування, теж там були інші бійці, і це він повернувся звідти зовсім іншим.
Ну, бо було спілкування, мабуть, якесь.
Це відчувається психологічно, коли ми з ним спілкуємося, і ми сподіваємося, що в його родині це теж принесе якусь радість. Зараз ми намагаємося оформити документи, якщо все в нього буде добре, відправити його на реабілітацію ще до Литви. І працюємо над цим, Андрій вже подав документи, працює над виготовленням паспорту, і ми, якби слідкуючи за Андрієм, ми можемо, він наш є товаришем, і ми дуже сильно вболіваємо за нього, але в той же час ми можемо бачити, чим ми можемо допомагати. На прикладі Андрія тоді переносити цей приклад на допомогу іншим людям.
Буваючи на війні, буваючи, я знаю, що були подорожі, коли під обстріли потрапляли. Страшно.
Це таке цікаве питання, на нього однозначно не можна відповісти, тому що коли ти в той момент знаходишся там, то ти не відчуваєш так справжню реальність. Тобто ти в реальності, але й усвідомити її наслідки чи повністю небезпеку складно достатньо. Я, наприклад, завжди для мене стояло проблемним питання, як от бієць виходить з оточення. Да? Ти знаєш, що ти можеш загинути, а можеш не загинути, як ти, ну, які, які твої відчуття. Через це пройшли дуже багато ті, хто виходив з Іловайська, з Дебальцево і багатьох інших місць, вони ж знаходяться постійно під обстрілами.
Наприклад, коли ми виїжджали, фактично одні з останніх волонтерів, якщо не останні з Дебальцевого, то можна було відчути, коли йшли ці обстріли, і ти можеш загинути, і, і ти ну, реально не знаєш, що відчувати. В автобусі, наприклад, всі, хто виїжджали, всі мовчали, поки ми не виїхали до Артемівська. І це такий стан очікування, ти не знаєш, що може відбутися, і страшно, і не страшно, ти уповаєш на милість Божу. Ну, щоб сказати, що було дуже страшно, ні. Але мені здається, що якби ти знаходився постійно в цьому стані, то наслідки психологічні були б дуже великі. Тривога, постійна небезпека, і воно накопичується в людині і стає нормальним. Ну, він не є нормальним, але люди це як норму починають приймати. І коли бійці повертаються сюди, то дуже важко адаптуватися, що тут є безпека і можна розслабитися. Тобто перехід з цього стану небезпеки в безпеку, він і різкий, але в той же час вони не можуть собі, да, що, що вже можна розслабитися.
Дуже різкий. До кінця усвідомити. Я думаю, що ще критичніше, коли не сам, не, не загроза саме собі загинути, а коли загинув той, хто біля тебе. Це усвідомлювати набагато больніше.
Це важко, да. Мені це зрозуміти, слава Богу, неможливо, тому що нам не прийшлося цього пережити. Ну, крім того, що ми там похоронили декілька своїх близьких друзів в цій війні з різних батальйонів, і від цього, звичайно, біль велика. Але бути свідком загибелі близького товариша нам не довелося. Можна лише співпереживати цим людям, але біль велика має бути.
Говорять, що коли при-, привозять листи дитячі, коли привозять малюнки, хлопці тішаться. Правда?
Ну, малюнки дитячі – це такий феномен, який для мене особисто, ну, настільки великий, я його усвідомити не можу. Але це, це велика правда, і тому всі, хто дітки чиї дітки малюють, хочуть малювати, ви можете, батьки, допомогти їм. Приносьте ці малюнки, їм немає межі, і їм нема, ну, якби, коли хлопці досягнули задоволення. Кожен новий малюнок – це кожна нова радість, це нова підтримка, це, це якби підтримка того, що вони знають, за кого вони стоять, за тих діток, які передали їм цей лист, написали їм щось, намалювали. І я бачу, що чим безграб, ну не то, що безграбніше, чим незрозуміліше намальовано, тобто чим менша дитина, тим більша радість у солдата. Їх просто, є таке слово, уміляє та, ну, сам малюнок, тому щирість, так, відкритість діток, я думаю, що вони і уявляють своїх там діток або приблизно там дитину, як вона малює, і, і солдат розуміє, для чого він стоїть.
Щирість, відкритість.
Як вдається от не вигорати? Будь-яка важка робота, вона створює внутрішнє таке вигорання психологічне, як волонтери справляються.
Ой, це дуже великий процес, над яким я особисто намагаюсь працювати над собою, щоб, ну, не втрапляти в такий стан і, відповідно, дбати про тих, хто готовий, щоб про них подбали серед наших волонтерів. В свій час мені вдалося там на попередній роботі пережити певний вид вигорання. Я знаю, що це таке, і не хочеться вже втрапити в той стан, тому намагаєшся дбати про себе. І це зовсім не розцінюєш як те, що ти там зраджуєш чи бійцям, чи ще там щось, що ти не виконуєш якусь велику роботу.
Ну, це реальна проблема.
Це велика проблема, і я не знаю, як працюють ті колективи, які не дбають про це, а їздять, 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 чи роблять, роблять, роблять. Ми намагаємося, я безпосередньо, наприклад, раз в три місяці мені треба тиждень десь від'їздити. Просто щоб змінилася картинка і зменшилось навантаження. Я особисто не приймаю телефонних дзвінків, інакше неможливо справитися не з потоком інформації. У мене для цього є там два помічника, вони приймають дзвінки. Якщо приходять якісь невідомі номери, мені на телефон, я їх просто передаю цим дівчатам, і вони зв'язуються з людьми, що потрібно. Ми намагаємося раз в два тижні, раз в три тижні збиратися всім на чай, на виїзд кудись. От зараз запланували, вчора мали бути на пікніку спільному, але погода завадила і, і да, холодно, і ми хочемо, щоб всі виїхали, хто може, родинами, з дітками, ближче знайомитися з родинами, об'єднуватися. І таким чином якби наступає певна реабілітація. Ми зустрічаємося, багато волонтерів починають ходити на службу в собор, ми в неділю зустрічаємося. Це теж певний вид відпочинку на службі. Наприклад, коли ми їздили до Києва на нагородження до Святішого Патріарха, було передбачено, щоб там була і культурна програма відвідання там Михайлівського монастиря, Софіївського.
Та я думаю, що і саме нагородження Святійший задумав, як теж психологічну реабілітацію.
Це теж був, звичайно, це, звичайно, реабілітація, це підтримка, це люди розуміють, що якби волонтери працюють, звичайно, безкорисно, але те, що їх нагороджують, звичайно, що їх признали, що вони взагалі існують як волонтери, що, що їх помітили, і це не те, що ти ганяєшся там за, за якоюсь нагородою, ні.
Що вони почуті.
Але людина так, така її природа, що вона хоче бути колись почутою, зрозумілою, прийнятою, і такі речі укріпляють і підтримують. І слава Богу, що патріарх помітив це і нагородив наших волонтерів Полтавського батальйону небайдужих. Це не означає, що на Полтавщині немає інших волонтерів, але Це є церковна організація і було подання.
Ну, так чи, так чи інакше, ті ж самі волонтери, вони все рівно з вами ж співпрацюють,
Багато волонтерів на Полтавщині співпрацюють. І або ми передаємо якісь речі. Ну, фактично, я й не знаю такого, що ми звертались до когось з волонтерів про допомогу. Є проблема того, що і на цьому ґрунті виникають непорозуміння вже тривалий час, що деякі полтавські волонтери сприймають Полтавський батальйон небайдужих як склад для волонтерів. І з-за цього виникають значні непорозуміння. Тобто чомусь думають, що ми чи підприємство, чи ще там хтось, чи ми виробляємо якісь продукти, заробляємо гроші, ми зобов'язані надавати іншим волонтерам речі, і вони будуть їх возити. Якби ми не є складом, ми про це говоримо, і ми не зобов'язані надавати речі іншим волонтерам для того, щоб вони могли виконувати місію волонтера. Ми самі волонтери і збираємо речі на довірі до себе, і в нас достатня кількість там волонтерів, автомобілів, підтримки, бійців, яким потрібно, потрібно, щоб доставляти самим.
щоб доставляти.
Да. Але в той же час є волонтери, з якими ми дуже близько, тісно співпрацюємо і,
Ну і як є нагода, що йде машина, то ви завжди, я знаю, що ви завжди відгукуєтеся і довантажуєте.
звичайно, дуже довантажуємо велику кількість машин, і слава Богу, що ця допомога просто виїздить, вона не збирається, бо раніше ми навіть не встигали її вивозити, її було дуже багато. Зараз завдяки тому, що потік спав, якби це мінус великий, але в той же час не збирається велика кількість речей і продуктів в соборі.
Як уявляєте собі перемогу? Якось же ж уявляєте?
Ой, ну свято буде великим. <laughs> І хочеться, звичайно, ну, зробити якесь велике святкування біля собору. Ну, вона і близька, і далека ця перемога. І воно, мабуть, далека від того, що воно затягує, затягується, затягується і ніяк не вирішується. Але у мене є життєвий принцип, добрий він чи поганий, але я так живу. Я ніколи не строю, не будую в своїй свідомості майбутніх якихось подій.
Чому?
Тобто, ну, пройшла подія, і я дію в ній по тому, як складається, да, в рамках реальності.
В рамках реальності.
І тому очікування, що перемога буде, воно реальне, але якою вона буде, яка буде ситуація на той момент, вже буду діяти по ситуації.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Нашою гостею сьогодні була Наталія Гранчак, волонтер-координатор Полтавського батальйону небайдужих. Шановні телеглядачі, до нової зустрічі за тиждень на телеканалі «Місто».